Модуль повідомлень користувачів, типи й шаблони повідомлень, типові кейси та рекомендації використання. Повідомлення використовуються для інформування користувачів про різні аспекти їх взаємодії з платформою. Користувачі можуть отримувати наступні види повідомлень: інформування про поточний стан запиту або дії, підтвердження успішного виконання запиту або дії, а також повідомлення про виникнення проблем або помилок під час роботи. На платформі існує три канали зв'язку. Inbox – повідомлення надходять безпосередньо у кабінет. Цей канал активований за замовчуванням для всіх користувачів. Також користувач може налаштувати отримання повідомлень на особистий Email або увімкнути пуш-нотифікації у мобільному додатку Diia. Налаштування відправки повідомлень здійснюється на рівні Control Plane під час створення або редагування реєстру. Також розробнику регламенту необхідно змоделювати шаблони повідомлень для кожного каналу зв'язку та зберегти їх у регламенті реєстру в директорії Notifications. А користувачу необхідно активувати канали зв'язку у профілі свого кабінету. Перейдемо до налаштувань S M T P підключення через Control Plane. Для комунікації через канал зв'язку Email необхідно сконфігурувати поштовий сервер. На платформі доступно дві опції налаштування – внутрішній або платформений та зовнішній поштовий сервер. Отже, при створенні або редагуванні реєстру потрібно перейти до таби «Поштовий сервер». По замовчуванню обраний платформений або внутрішній поштовий сервер. Цей сервер налаштовується адміністратором платформи. При обранні цього поштового серверу користувач отримуватиме повідомлення із поштової адреси реєстру, де Registry Name – це назва реєстру і Registry Platform Domain – назва кластеру. При конфігурації зовнішнього поштового серверу можна обрати будь-який доступний зовнішній сервер – Outlook, Gmail тощо. Налаштуємо для даного реєстру відправку повідомлень із пошти Outlook. Спочатку вводимо хост, порт п'ятсот вісімдесят сім, поштова адреса, з якої будуть надсилатися повідомлення, та пароль до цієї поштової адреси. Натискаємо «Підтвердити», підтверджуємо запит на оновлення та чекаємо, поки успішно пробіжить пайплайн білду реєстру. Конфігурація зовнішньої системи Diia також відбувається у Control Plane. Інтеграція з Дією вбудована на рівні реєстру і знаходиться у секції Налаштування взаємодії з іншими системами. Натискаємо «Редагувати» і заповнюємо усі необхідні параметри у попапі налаштування системи. Це адреса зовнішньої системи, endpoint автентифікації партнера, JSON-Path для отримання токена доступу та токен авторизації. Натискаємо «Підтвердити», підтверджуємо зміну і знову чекаємо на успішний пайплайн білду реєстру. Перейдемо до активації каналів зв'язку у профілі кабінету. Користувачу необхідно увійти в кабінет та перейти до свого профілю. Тут він побачить налаштування каналів зв'язку Diia та електронної адреси. Давайте підключимо електронну адресу. Натискаємо «Далі» та чекаємо код, який був відправлений на нашу особисту електронну адресу із зовнішнього S M T P серверу. Отриманий код підтвердження вводимо і бачимо, що інформацію про електронну адресу успішно оновлено, а канал зв'язку активовано. Також активуємо застосунок Diia. Натискаємо «Дозволити повідомлення» та вводимо код, який надійшов у застосунок Diia. Бачимо, що зв'язок із застосунком Diia успішно встановлено. Також користувач в будь-який момент може відключити повідомлення для будь-якого каналу зв'язку, окрім Inbox.
Бачимо, що зв'язок із застосунком відключено. Перейдемо до моделювання відправки повідомлень у бізнес-процесі. Розглянемо простий приклад бізнес-процесу, із якого користувач отримує повідомлення на всі активовані канали зв'язку. У процесі використовується спеціальне типове розширення Send User Notification. Розширення має наступні обов'язкові параметри. Username. Як бачимо, тут можна використовувати Jewel функції, такі як ініціатор або комплітер. Також Notification Message Template, тобто унікальна назва шаблону, який буде використовуватися для відправки повідомлення, а також змінна Template Model, за допомогою якої можна передати інформацію у шаблон. Ця змінна створюється та формується у скрипт-тасці бізнес-процесу. Розглянувши модель бізнес-процесу, можемо переходити безпосередньо до створення шаблонів повідомлень. Шаблони зберігаються у регламенті реєстру в директорії Notifications. Для кожного каналу зв'язку існує окрема папка з шаблонами. Починаємо з Inbox. Бачимо перелік всіх шаблонів, які існують в нашому регламенті. Кожен шаблон має унікальну назву. Цю назву ми бачимо у папці цього шаблону. В папці зберігаються два файли. Перший Notification YAML – це конфігураційний файл. Цей файл містить єдиний параметр title – це тема повідомлення. Цей параметр є обов'язковим та повинен бути довжиною від одного символа. Також у папці бачимо файл Notification F T L. Це текстовий файл, і він містить тіло повідомлення. Тіло також містить певні змінні, які формуються із бізнес-процесу. Давайте побачимо, де саме і як їх формувати. Повертаємося до нашої моделі бізнес-процесу і відкриваємо скрипт таску. Пам'ятаємо нашу змінну Template Model, яка передається у типове розширення Send User Notification. Ця змінна, в свою чергу, є JSON, який містить саме ці параметри, які ми бачили у тілі шаблона.
Далі перейдемо до каналу зв'язку Email. Тут також ми бачимо папки з унікальними назвами шаблонів, які використовуються для повідомлень на особистий email користувача. В цих папках також є конфігураційні файли Notification YAML, який містить обов'язковий єдиний параметр title, тобто тема повідомлення. Ті ж самі валідаційні правила, які стосувалися інбоксу, стосуються також і конфігураційних файлів для імейла. Текстовий файл з тілом повідомлення. Він у H T M L форматі. Він також містить текст повідомлення і може містити змінні, що передаються з бізнес-процесу у типове розширення Send User Notification. У цьому файлі також підключені стилі, у яких будуть відображатися імейл-повідомлення, а також картинки, якщо вони потрібні. Стилі та картинки зберігаються у відповідних папках C S S та Image. Подивимось також на шаблони темплейтів для каналу зв'язку Diia. Бачимо ту ж саму картину, унікальні назви шаблонів, як назви папок, а також файли конфігураційні та текстові. Текстовий файл з розширенням Diia містить повний текст повідомлення і змінну, що також була передана із бізнес-процесу у типове розширення Send User Notification. Конфігураційний файл з розширенням YAML також містить обов'язковий параметр title, тобто тему повідомлення, а також обов'язкові атрибути тип дії, що повинен бути message, тип темплейту, що повинен бути attention, а також коротке повідомлення. Коротке повідомлення має бути довжиною від одного символу. Це те саме повідомлення, яке користувач побачить у своїй пуш-нотифікації. Отже, ми розглянули, як створюються шаблони повідомлень для кожного з каналів зв'язку. Давайте тепер перевіримо, як саме користувач побачить свої повідомлення. Відкриваємо кабінет, запускаємо бізнес-процес, вводимо необхідні дані Натискаємо Submit і переходимо до вкладки Повідомлення. Саме сюди надходять повідомлення Inbox. Бачимо нове повідомлення, відкриваємо і бачимо тіло повідомлення. В тіло повідомлення вставлені дані, які ввів користувач на задачі. Пам'ятаємо, це саме ті дані, що ми очікуємо в бізнес-процесі і передаємо як template model у типове розширення Send User Notification. Давайте перевіримо, як це виглядало у шаблоні. Title і тіло повідомлення. Також давайте побачимо, як це виглядає на email. Відкриваємо нове повідомлення, бачимо картинку, тіло повідомлення з введеними даними та футер. Зверніть увагу, картинка не являється посиланням чи атачментом до імейлу. Вона вбудована у Base шістдесят чотири. Це накладає деякі обмеження. Наприклад, вона не буде відображатися на почті на серверах Gmail, адже вони блокують такий вбудований код. Отже, побачивши, як налаштовуються, моделюються та виглядають повідомлення, перейдемо до типових кейсів їх використання. Системні. Вітаємо! Замовлена послуга прийнята в обробку. Повідомлення про помилки. Виникла помилка при обробці вашого запиту. Попереджувальні повідомлення. Зверніть увагу, задача очікує на виконання. Підтвердження дій користувача. Дані успішно збережені або дані успішно оновлені. При відправці повідомлень необхідно дотримуватись наступних рекомендацій. Повідомлення повинно бути чітким та лаконічним, з дотриманням відповідного тону та стилю спілкування, а також бути корисним та інформативним для користувача.